Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Попередні результати національного мультипредметного тесту 2023. Олександрійська первинка тепер в соцмережах. Об'єднання інвалідів «Віра» відсвяткувало 24-річчя. Три предмети в складі національного мультипредметного тесту складали у 2023 році випускники українських шкіл. Основна сесія вже позаду, тож наша знімальна група звернулася до фахівців управління освіти Олександрійської міськради, аби прокоментувати, які успіхи випускників 2023 року. Основна сесія здачі національного мультипредметного тесту завершена. Скільки мешканців Олександрійської тергромади складали іспит, розповіла Людмила Хейнолайнен.
Основна сесія здачі національного мультипредметного тесту в місті Олександрії завершилась 20 числа. Загалом у нас було зареєстровано більше ніж 1000 осіб. Це були місто Олександрія, Приютівська, Новопражська, Олександрійський район, от, Пантаївська ТГ, це все було в нас. Проводили ми ці тести згідно з розкладом в закладах загальної середньої освіти і в закладі вищої освіти першого-другого рівня акредитації я не називаю, тому що ми не маємо права це казати.
Є серед олександрійських випускників ті, хто набрав найбільшу кількість балів.
І в нас є такі діти, які отримали по 200 балів. Це в нас учні ліцею інформаційних технологій Власенко Захар, Калабухов Кирило з математики отримали 200 балів, Токарєва Ярослава з української мови, Абдулаєв Тимур з англійської мови. Далі мультипрофільний ліцей Дробишев Іван та Котляр Євгеній з математики 200 балів. І ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка Буйвол Кирил отримав 200 балів з двох предметів – українська мова та біологія.
Поцікавилися, чи є бажаючі на додаткову сесію.
У нас буде проводитись і додаткова сесія. Вибраний уже один навчальний заклад, в якому буде проводитись додаткова сесія. Попередньо було зареєстровано 25 осіб на додаткову сесію, але їх буде більше, тому що 20 Червня був дуже напружений день. Були негаразди із апаратурою, із самою програмою, вибивало, не заходили, не могли зберегтися. Тому там добавляться діти, які будуть проходити теж додаткову сесію.
Щодо порушень, під час тестувань видалень з аудиторії не зафіксовано, зауважила фахівець. Олександрійська первинка стає доступнішою, принаймні в інформаційному плані. Окрім сайту, фахівці працюють над наповненням двох соціальних сторінок у Фейсбуці та Інстаграмі. Зараз кожна амбулаторія знайомить підписників з сімейними лікарями та педіатрами. Наступний крок – ведення медичних щоденників, розкриття актуальних тем та інформація щодо нових послуг. Олександрійська первинка стає відкритішою. Фахівці центру працюють над наповненням сайту, активізували соцсторінки в Фейсбуці та Інстаграмі.
Ми вже запустили в соцмережах наш заклад на Фейсбуці, в Інстаграмі. У нас давно вже працює наш сайт. А це пов'язано з першою чергою з тим, що до нашого закладу доєднався районний ЦПМСД. Це тепер ми один великий ЦПМСД на 5 районів, на місто і на 5 територіальних громад. Для зручності для наших пацієнтів ми будемо інформувати актуальну інформацію про стан наших заходів, про виконання роботи.
Зараз кожна амбулаторія знайомить олександрійців та мешканців сусідніх громад з сімейними лікарями та педіатрами.
У нас 72 лікарі працює в нашому центрі, надають первинну медичну допомогу. Ми обслуговуємо дитяче і доросле населення. У нас заключено близько 90 тисяч декларацій з громадянами. Для цього треба вчасно і зручно ми будемо використовувати соціальні мережі для зручності, тому що саме в них дуже швидко можна знайти інформацію про які лікарі там у відпустці, як це буде все відбуватись, куди звертатись, на які номера телефону. У нас працює пункт невідкладної допомоги і є номер телефону, який ми зазначимо, куди можна звертатися з усіх інших питань. Ми в майбутньому будемо відображати, ми будемо раз у місяць звітувати про вільні місця у лікарів.
Знаходьте в соцмережах Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Олександрії та підписуйтеся, щоб бути в курсі подій та новинок. Віра відсвяткувала своє 24-річчя. Об'єднання інвалідів з дитинства загального захворювання інвалідів праці було засноване в Олександрії 23 червня 1999 року. Представників організації на чолі з Зоєю Беззубовою запросили на концертну програму до Палацу культури Олександрійський театр. Згадували, як з'явилася організація, де розташовувалася, дякували друзям і волонтерам і насолоджувалися виступами творчих колективів театру.
Громадське об'єднання «Віра» святкує своє 24-річчя. Зустрілися в ошатній залі Олександрійського театру, де на них очікувала насичена програма від колективів Палацу культури. Коли в далекі 90-ті в Олександрію прийшло розпорядження створити об'єднання людей з обмеженими можливостями опорно-рухової системи, то директорка Центру соцслужби Валентина Барановська відразу звернулася до Зої Беззубової, яка на той час працювала у сфері культурного дозвілля населення, згадує ведуча святкового заходу. Першим офісом був кінотеатр «Жовтень». Згодом отримали кімнати на території будинку побуту, де збираються і зараз.
Сьогодні незвичайна подія. Сьогодні день народження нашої організації. 24 роки. День народження буває в кожної людини. Але організація – це особливий день. І хотілося, щоб в цей день і надія була, і любов була разом, і доброта. І хотілося б торкнутися тих сердець, які на сьогоднішній день біля 60 чоловік, які прикуті до ліжків, щоб оцей промінь щастя торкнувся і їх.
Об'єднання «Віра» має чимало друзів та помічників. Завжди готові прийти на допомогу 12 волонтерів. Є і підприємці та благодійні організації, які підтримують матеріально.
Сьогодні хотілося б мені, по-перше, сказати велике спасибі тим людям, які на день народження привезли нам подарунки. Це продуктові набори, наукова виробнича фірма «Зелений світ», Віктор Недобиткін, це церков Ковчег Спасіння Саша Лисов, пастир, це благодійний фонд Еммануїл Аймосі. Спасибі їм через те, що кожен, хто прийшов сьогодні на свято, получить продуктовий набор, а це значить подарок.
Люди, які є частиною громадської організації «Віра», а таких 280 осіб, із них 50 дітей, потребують психологічної підтримки, допомоги. Основна місія подібних об'єднань – не дати самотності заглибитись, спровокувати депресії, спробувати подарувати сенс життя, залучити до різноманітних заходів. І вони зустрічаються на спортивних батлах шашок, на святкових заходах в стінах бібліотек чи Палацу культури, мріють про власний тренажерний зал та про подорожі. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна!